І ми до них би хотіли звернутися. Ви знаєте, прости Господи, що я так кажу, але на Західній Україні краще тримають у хліві, ніж зараз ця партія регіонів тримає людей з Донецька. Просто як, не як людей. Платять їм копійки, не дають їм можливості вийти за загорожу, охороняють міліцію, не годують їх. То ми їх хочемо запросити на Майдан, хай приходять, ми погодуємо, обігріємо, хай борються разом з нами проти Януковича. Ану так голосніше на Майдан, щоб вони почули. Ану, на Майдан! Так, так крепко не кричіть, бо ще Янукович прийде з Азаровим. А було би гарно, якби вони прийшли, правда? Вони кажуть, народ хочуть послухати, ми б їм розказали.
Майдан відкритий!
Тепер, громадо, далі. В цьому плані є пункти, міжнародні заходи. Кожен день ми вам розказуємо, з ким ми зустрічались, що ми робили, які наші меседжі, що ми просимо від західних партнерів. Можна я читати не буду, в інтернеті прочитаєте. Так добре? Другий пункт. Це вже третій, я вже теж рахувати забув. Третій пункт. Це так звані організаційно-правові заходи. Це наші пікети, наші мітинги, наші блокування, наша боротьба за те, щоб своїх витягувати. До речі, сьогодні вранці ми ходили до лікарні швидкої допомоги. Там є шестеро людей, яких незаконно затримали, але зробили так, би вони лежали в лікарні, а не в СІЗО. Ми передали сьогодні передачі і добились того, щоб адвокатів пустили до шістьох активістів, які незаконно засуджені. І всім нагадую, в понеділок апеляційний суд, ідем їх підтримувати і вимагати чесного суду, щоб їх звільнили, так? Своїх не кидаємо, так? І ще одного хлопа, до речі, сьогодні він, е, здається, він з Чернігова. Зараз кажу фамілію його, бо забув. Загоровко Владислав. Він батько трьох дітей від одного до трьох років. Його також затримали, він сьогодні був в СІЗО. Ми добились сьогодні, щоб його з СІЗО перевели до лікарні також. І його також будемо визволяти.
Ай-яй-яй.
Четверте. Заходи громадської непокори. Ну це ми всі знаємо, що це таке, правда? І п'яте, так звані окремі ініціативи. У нас багато ініціатив. І е, щоб сільськогосподарська техніка тут зробити, показ сільгосптехніки на Майдані, треба, щоб подивилися, Беркут хай його подивиться. Є хороша у нас ініціатива, хотів з вами порадитись, не знаю, як ви думаєте.
Зібрати йолку надо.
Ініціювати акції під Межигір'ям, як ви думаєте? Добре би було? Точно? А не чую! Прийнято! Оце, дорога громада, наших п'ять базових пунктів нашого плану. Зрозуміло, що це далеко не остаточний план. Один з пунктів ми сьогодні виконали, та не тільки один, а багато. Сьогодні ми втрьох звернулись до Конгресу Сполучених Штатів Америки, Сенату Сполучених Штатів Америки і через заступника державного секретаря США, який був, була тут на Майдані, передали листа на ім'я президента Сполучених Штатів Америки Барака Обами про те, що український народ бореться за свою демократію. І ми звертаємось до американської адміністрації, як до всього світу, підтримати реальними кроками нашу боротьбу за наші права і ввести санкції проти тих, хто бореться з власним народом, а це режим цього президента. Громадо,
От він далеко так показує.
наша сила не в силі, а наша сила в вірі, впевненості в тому, що ми робимо правильну справу для своєї країни, для своєї родини і для всього майбутнього нашої великої української держави.